У Луцькому зоопарку народилося мавпеня. Відтепер його можуть бачити відвідувачі. Мама з малечою уже перебуває у вуличному вольєрі, розповіла завідділу приматів Тетяна Пономарьова.
Це в нас сімейство червоних мавпочок патасів. Три тижні назад в нас народилося маля. Кличку ми йому ще не дали. Народилося воно двадцять четвертого числа.
Каже, ця самка виховує двох дитинчат. Старшого працівники зоопарку назвали Лео.
Ця сім'я знаходиться в нас доволі тривалий термін. В групі знаходиться п'ять приматів вже з маленьким. Вони дуже швидко почали розвивати, вони дуже комунікабельні. Це такий випадок рідкий. Мама за дітками дивиться, але при цьому вони комунікують із доглядачами, із всією родиною, тобто і з татом, і, можна сказати, з бабусею.
Перший місяць мама не відпускає маля від себе, розповідає ветеринарний лікар зоопарку Володимир Когут. Далі, говорить, виховувати тваринку допомагає все сімейство приматів.
Дуже багато мавп у нас почало народжувати малят. Це свідчить про це, що умови утримання і зберігання відповідають їм природнім властивостям. Мавпочка, червоний гусар, вже двічі народила малят. Це без всяких сторонніх допомоги, вона в природних умовах народила, виношує його, кормить. І все дуже добре в неї фізіологічний стан і розвиток.
Загалом у Луцькому зоопарку мешкають біля двох тисяч тварин, розповідає директорка Людмила Денисенко.
Приматів у Луцькому зоопарку мешкає десять видів, загальною кількістю близько п'ятдесяти особин. Є групи, які великі, це найбільша група – це зелені мавпочки, де тато, мама і дев'ятеро дітей. У нас найбільша потужна група. Тепер уже друга група – це буде група мавп-гусарів або патасів. Ці примати, вони не надто широко представлені у зоопарках України. Якщо я не помиляюсь, лише у чотирьох зоопарках є цей вид приматів. Дуже радіємо, що нещодавно у зоопарк на Київщині, зоопарк дванадцять місяців, поїхав наш, наш малюк, який вже трьохрічний, Мартін, поїхав створювати теж нову сім'ю.
Ветеринарний лікар каже, якщо відвідувачі хочуть побачити новонароджене маля, то біля клітки не варто шуміти, бо мама його ховає. Також тварин не можна годувати принесеною їжею, нагадує ветеринар. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.